Друзі, привіт! Отже, сьогодні вже виставляємо Skoda Octavia A вісім, дві тисячі двадцять перший рік випуску, модельний двадцять другий, в комплектації Style Plus. У нас дуже гарна комплектація, автомобіль білий в перламутровому кольорі, це рідкість автомобіля на гарних оригінальних легкосплавних вісімнадцятих дисках, в дуже класній, крутій комплектації. Обійдемо автомобіль по кругу, весь в рідній фарбі. У нас адаптивне лед світло стоїть, максимальна оптика. Ось так автомобіль круто виглядає. По кузову вся рівненька, без сколів, царапин, подряпин, вм'ятин. У нас Шкода Crystal оптика, адаптивна. У нас є всі камери асистентів. Він код автомобіля, кого зацікавить. Зараз хвилинку зловимо його вам. Ось він код. Так, значить, безключовий вхід присутній на всіх дверях. Ось такий тканинний спортивний салон у нас. Трьохзонний клімат-контроль, є амбієнт, всі підсвіточки. Також у нас електропривід багажника, що теж рідкість є в таких автомобілях. Покажемо вас стан дивану, взагалі без жодних пошкоджень, зауважень, потертостей по салону взагалі нема ніяких. У нас є амбієнт підсвіточки. От ви бачите, міняються кольора. У нас сидіння ергокомфорт з масажем, з підтримками ніг. Ось такий селектор перемикання передач, камера заднього огляду. Покажу вам стан водійського сидіння. Також це двохлітровий дизельний двигун на сто п'ятдесят кінських сил на D Q триста вісімдесят першій коробці семиступка. Автомобіль весь обслужений, пробіг даного авто складає двісті двадцять п'ять тисяч. Стан водійського сидіння, стан керма, пробіг двісті двадцять п'ять тисяч. У нас є всі підсвіточки, CarPlay безпроводний. У нас все присутнє в автомобілі. Підсвітки міняються, сервіс зроблений, Г Р М помінений, масла фільтра також. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, приїжджайте та купляйте. Всім гарного дня! Телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван. Знаходимося у місті Вінниця. Всім па-па!